Вранці 27 серпня росіяни обстріляли Херсонщину. За даними Херсонської ОВА, снаряди влучили по Дніпровському району. Постраждала жінка, її госпіталізували з пораненнями та опіками. Пізніше стало відомо, що внаслідок цього обстрілу загинула 81-річна місцева жителька. Ще одна атака поранила чоловіка. На Полтавщині, за словами голови ОВА Володимира Когута, нічна масована атака пошкодила енергетичне підприємство. Загорілася адмінбудівля, транспорт і обладнання. Як зазначили, постраждалих немає. У Сумах повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, що частина міста після нічного удару залишилась без електрики. Є пошкодження об'єктів інфраструктури, працюють аварійні служби. У Запорізькій області уже двоє поранених у селі Успенівка. Як зазначив голова ОВА Іван Федоров, до медиків звернулася жінка. Їй надали усю необхідну допомогу. Ворожими ударами пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автівки місцевих мешканців.